Вот. Просто будуть медленно просипа- просуватися, це друге питання. Ну так залежить ще ж очень сильно і від підготовки наших, наших, е, не знаю, хто там займається підготовкою. Местна власть теж ж займається, правильно? Не, не Зеленський же ж піде, блядь, лично їздить і шукати, е, де- як там окопи рить. От порили окопи на Сумщині, к примеру. Молодці. А що ж вони порили ями просто, гроби для наших хлопців? Почему? Потому що дрон залітає, пацани в окопах, він їх там побив і все. Тобто вони ж не порили з учетом укриття на случай дронової атаки. Нет. Я даже знаю, в мене, в мене, в мене на Сумському напрямку служать люди, ну, каже, поля всіяні нашими хлопцями, двохсотими всіяні. Це якраз ті, про хто, кого люди ждуть і, і думають, що вони безвісті пропавші. Тому що нема ніякої під, підготовки, як не було, так і немає. Тобто таке впечатлення, що е, місні командири, починає там від самих, е, там, ну, їх там ціла ж ієрархія, правильно там, вот, вони якось як-то, ну, не знаю, не підготовлені, не підготовили це все діло.